Привіт, друзі! Канал Лісові гостинці. Дякую, що зазирнули. Сьогодні готую салатик з лісовою зеленню, зі снитю. В попередньому відео розповідала про неї. Зелень чарівниця. Перегляньте, там все коротко та зрозуміло. Посилання я залишу в кінці цього відео. А ось і сама снить. Використовувати буду лише листячко, а стеблинки, що залишаються, додам у супчик. Листочки відриваю просто руками і нічого більше з ними не роблю. А можна і порізати зелень. Зі стеблинками просто нарізайте, у сниті все можна споживати у їжу. Нариваю листочків багато, не шкодую, щоб вітамінчиків вистачило для всіх. Замість руколи чи листя салату сміло використовуйте такі дикі рослинки, що ростуть звідусіль. А якщо вам вдасться зібрати снить лісову, то це взагалі прекрасно. Заряд користі забезпечено. Далі беру огірочок. Мені вистачить половинки ось такого, але все залежить від порції салату. Якщо у вас менший, беріть один ціленький. Якщо порція більше, використайте один такий, як у мене. Нарізаю його напівкільцями. Та можна кружечками чи якось інакше порізати, на смак то не вплине. Огірочки викладаю поверх подушки зі сниті. Помідорки. У мене ось такі невеличкі, коктейльні. Розрізаю їх на четверо. Якщо у вас більше, поріжте кубиком. І також буду викладати у салатик. Ось так рівномірно по всій тарілочці. Сир м'якенький теж сюди кубиком нарізаю. Беру малосольний, може бути бринза, чи фета, чи якийсь інший м'якенький сирочок, що вам подобається. І знову сюди, по всій тарілочці рівномірно розкладаю. Тепер роблю заправочку. Дві столові ложки олії, добре, якщо є оливкова, але підійде і соняшникова, дві столові ложки соєвого соусу та одна ложка гірчиці в зернах. Солі не додаю, оскільки в мене солоний сир та соєвий соус. Добре розмішала і буду поливати поливочкою свій салат. Хотіла додати ще лимончик, але в мене діджонська гірчиця з кислинкою, тому передумала. Посипаю ще кунжутом, у мене чорний. І все, готовий салатик, можна насолоджуватись. Натхнення вам на кухні, друзі, смачного, мирного неба і до зустрічі!